Скільки залишилося, скільки хлопців загинуло, які були завжди поруч з вами. І пам'ятаючи це, я думаю, кожному, хто якесь, якесь може там криве слово буде говорити про сто двадцять другий, взагалі про армію, я думаю, ви розповісте їм, що до чого. Ну і я думаю, що деякі з вас відпочинуть, наберуться сил і будемо чекати вас тут на підсилення. З вашим бойовим досвідом, я думаю, ви дуже не, не, за дов-, не за довгий час вільєтеся знов в батальйон. І все-таки ми колись поп'ємо пива за чотири гривні на Кремлівській пло-, на ці, на Червоній площі в Крем-, там, в Москві. Легкої вам дороги. Їжджайте з Богом і з чистим серцем.
Спасибо.